Вправа триста сімдесят три. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні три цілих дві дев'ятих, що множиться на одну цілу три п'ятих, плюс одна ціла три п'ятих, що множиться на шість цілих сім дев'ятих. Ну що ж, давайте те, що повторюється, множник виносимо за дужки. Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, одну цілу три п'ятих можна винести за дужки. То в дужках тоді в нас залишиться три цілих дві дев'ятих додати. Якщо ми заберемо, у нас залишиться шість цілих сім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що одна ціла три п'ятих, що множиться. Ну, давайте додавати. Отже, три плюс шість це буде дев'ять цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. Чисельнику у нас буде два плюс сім. Записуємо дев'ятих. І це дорівнює. Отже, це буде одна ціла три п'ятих, що множиться. Так, два плюс сім це буде дев'ять. Отже, це буде дев'ять цілих дев'ять дев'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде одна ціла три п'ятих, що множиться. дев'ять дев'ятих це одиниця, а дев'ять плюс один це десять. Отже, що множиться на десять. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб помножити, давайте запишемо одну цілу три п'ятих у вигляді звичайного дробу. один, що множиться на п'ять, це п'ять, плюс три це вісім. Отже, це в нас буде вісім п'ятих, що множиться на десять. Ну що ж, записуємо, що це у нас буде вісім, що множиться на десять у чисельнику, а в знаменнику буде п'ятих. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять і чисельник, і знаменник. десять, що ділиться на п'ять, це буде два, а п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну що ж, вісім, що множиться на два, це шістнадцять. В знаменнику у нас буде перших, ну або просто шістнадцять. Ну що ж, переходимо до другого завдання. чотири цілих сім дев'ятих, що множиться на одну цілу одну одинадцяту, мінус три цілих п'ять дев'ятих, що множиться на одну цілу одну одинадцяту. Бачимо, одна ціла одна одинадцята, такий множник повторюється, виносимо його за дужки. То записуємо, що це дорівнює одна ціла одна одинадцята, що множиться. Ну а в дужках у нас залишиться чотири цілих сім дев'ятих відняти три цілих п'ять дев'ятих.
Є? І ще раз, ми забрали одну цілу одну одинадцяту і записали те, що залишилось між ними знак мінус. Гаразд, і записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, це буде одна ціла одна одинадцята, що множиться. Ну а зараз знаменники тут однакові, давайте віднімати. чотири мінус три це буде одна ціла. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники. В чисельнику записуємо сім мінус п'ять дев'ятих. Ну і це дорівнює. Записуємо тоді, давайте я перенесу. Отже, це у нас буде одна ціла одна одинадцята, що множиться. сім мінус п'ять це буде два, то записуємо одна ціла дві дев'ятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли перемножити ці дроби, перетворимо їх у звичайні. Отже, одна ціла одна одинадцята, один помножити на одинадцять це одинадцять, плюс один це дванадцять. Записуємо дванадцять одинадцятих, що множиться. один помножити на дев'ять це дев'ять, плюс два це одинадцять, що множиться на одинадцять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників. дванадцять, що множиться на одинадцять, а в знаменнику добуток знаменників одинадцять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. На одинадцять можна скоротити. Так. одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один. одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один. дванадцять і дев'ять можна скоротити на три. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас буде чотири, що множиться на один, в чисельнику чотири. В знаменнику один, що множиться на три, це буде три. Ну що ж, чотири третіх, забираємо три третіх, це одиниця. Тобто це буде одна ціла, ну і залишається ще одна третя. Отже, значення нашого виразу одна ціла одна третя. Ну що ж, переходимо до третього завдання. три цілих дві третіх, що множиться на три. Давайте три цілих дві третіх запишемо суму як суму. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, пишемо тоді, це можна записати як три плюс дві третіх. Сума цілої та дробової частини. І множимо результат на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді на три помножимо кожний доданок. То записуємо, що це буде три, що множиться на три. Додати дві третіх, що множиться на три. І це дорівнює. три, що множиться на три, це буде дев'ять.
Додати. Ну що ж, дві треті множимо на три, то записуємо, це у нас в чисельнику буде два, що множиться на три, а в знаменнику буде три. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Тут скорочуємо на трійку. три, що множиться, три, що ділиться на три, це буде один. три, що ділиться на три, це буде один. То записуємо, що це в нас дев'ять. Додати. два помножити на один і поділити на один, це буде два. То дев'ять додати два, це буде одинадцять. Є? Ну що ж, отже, значення в третьому, значення виразу в третьому завданні це одинадцять. Переходимо до четвертого завдання. дві цілих одна четверта мінус п'ять восьмих, що множиться на чотири. Ну що ж, давайте на чотири множити кожний із цих доданків, що є в дужках, але дві цілих одну четверту спочатку запишемо у вигляді звичайного дробу. То записуємо, що це дорівнює. Отже, пишемо тоді два помножити на чотири, це вісім, плюс один це дев'ять, дев'ять четвертих, відняти п'ять восьмих. І все це помножимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо на чотири множимо дев'ять четвертих. дев'ять четвертих, що множиться на чотири. Потім пишемо знак мінус. І п'ять восьмих множимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Записуємо тоді дев'ять, що множиться на чотири. І в знаменнику записуємо чотири. Відняти. Тоді п'ять, що множиться на чотири в чисельнику, а в знаменнику вісім. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, на чотири можна скоротити. Записуємо тут один. Далі тут можна скоротити на чотири також. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. вісім, що ділиться на чотири, це буде два. То записуємо у нас дев'ять, що множиться на один, і перших це буде просто дев'ять. Відняти. Ну, а тут у нас буде п'ять, що множиться на один, це буде п'ять. А в знаменнику буде других. І це дорівнює. Запишемо це як дев'ять, відняти. Так, п'ять других. п'ять других можна записати як заберемо дві, чотири других, це буде дві цілих. І залишиться ще одна друга. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, запишемо дев'ять як вісім цілих дві других.
Віднімемо дві цілих одна друга. І це дорівнює. Давайте віднімати. вісім мінус два це буде шість цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде два мінус одна друга. І це дорівнює шість цілих. два мінус один це буде одна друга. Є. Тобто значення у нас в четвертому виразі дорівнює шість цілих одна друга. Можливо, навіть простіше було виконати спочатку дію в дужках. Ну що ж, ось таке завдання на використання розподільної властивості множення та дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.